Друзі, вітаю вас на каналі і зустрічаю вас з цілою горою майже кілограм ось такого от різдвяного печивка. Якщо бути точною, то тут шість різних видів печивка. І знаєте що? Ми не будемо готувати шість різних рецептів. Ні. Саме у цьому відео я покажу, як з одного тіста, з однієї основи приготувати шість абсолютно різних видів печивка. Хочете класичне пісочне, те, що тане в роті, ось вам пісочні ялиноньки з цукром. Щось ніжніше, ось такі от півмісяці з шоколадом. Або ось таке от ніжне печивко зверху з горішками і всередині з джемом. Такі от малесенькі на перекус равлики з корицею та цукром. Або ж ось такі от чудові бантики з мигдалем. Обирайте на свій смак. Ви отримаєте в результаті ціле різноманіття ось такої от різдвяної смакоти, дуже духмяне. Просто і швидко готується з декількох доступних інгредієнтів, які є точно у кожного з вас. Долучайте до роботи малечу своїх найрідніших, коханих, і, і процес приготування буде ще приємнішим, а результат ще смачнішим. Ой. дев'ятсот п'ятдесят грамів ось такого печива приготує кожен з вас і можна поставити до різдвяного столу, тому що незабаром свята і потрібно чимся пригощати своїх найближчих. А ось таке от різноманіття, якщо розбавити ще цукерочками, буде те, що треба. Тому беріть собі рецепт на замітку. Ось тут натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео і дивіться, як робила його я. Або ось тут, внизу під відео, я пропишу всі інгредієнти для приготування дев'ятсот п'ятдесят грамів ось такого чудового пісочного різдвяного печивка. Тож зможете легко приготувати.